Привіт, я тільки що із банку і з банку оформлював документи, бо в мене вже новий паспорт. І все, і за цього я йду. Мене мер сьогодні звав, в мене тепер зарплата 100 смарагдів. Дуже хорошо. Звісно, я такий фермер, блін. З мене фермер дуже хороший, кстати. Ну ладно, мер звав. Привіт, мер, що тобі потрібно?
Привіт. Сьогодні ти ж йдеш на роботу?
Да, йду, а що таке?
Так, сьогодні ти працюєш на полі.
В смысле на полі, а ти не офігев?
Не офігев, там в тебе цей, надо на полі работать.
Знаєш що? Це я там буду работать до ранку.
Там, якщо що, є будка, щоб переждати дощ або переночувати.
Ти. Ть, мені все одно повишена зарплата з тебе.
Так, все, йди быстро.
Ти подивися на нього. Ладно. Я в нього буду, блін, повишену зарплату просить. Ти подивися на нього, яке ділове. Звісно, це мій друг, але, блін. Це як так? Ну ладно, візьму тоді з собою воду, там є де набирати. Мотигу я вже взяв. Так, хліб візьму. Що ще мені треба взяти? Давайте візьму моркву. Там тільки, блін, пшениця. Візьму. Що ще мені можна взяти? Можна взяти яблучок. Ні, наверное, лучше візьму ягодок. В принципі, кажется, все. А ні, лучше іще візьму картоплю з собою. Все. Як на мене, там нормально, все. Можна йти на поле. Капець, я там, блін, буду ночною зміною працювати. Я не. Ой, в смысле? Я извиняюсь. Ладно, пошли на поле те. Капець якийсь. На поле мені йому йти. Дуже багато хоче. Там пшеницю треба заробляти. Буду пшеницю там, блін, там по тому полю, ви щас удивитесь, коли я дойду до того поля. А ще до нього йти, блін, до того поля. Добре, що хоча б воно не. Це ось лучше би сказав за курником доглядати, хоча б ближче було би. А мені на поле зараз іти. Дуже хорошо, конечно. Ой, ай, блін, а, боляче. А я випадково так, ладно. Менше слів, більше діла. Так, по-перше, а де те поле, я вже й не помню, господи. Я вже й не помню, де те поле. А де те поле? Я вже й не. А, біля церкви воно. Те поле, так. Це я от недавно відкрив нове кафе. О, господи.
Ось що те поле. Ого. Ого-го. Ого, конечно. Це дуже багато. Головне, зараз там не гепнуться ніде. Фух, фух, так помаленьку. Все. Ого! Конечно, я тут за день не справлюсь. А, тут некоторі не поросли ще. Ну, це хорошо. А ну зараз. Ой, вже. Ой, ой, блін, дощ почався, в смысле? Ти за що, блін? А, дощ почався, прийдеться заходить в цю штуку якусь. Так, ладно, виложу поки всі свої речі сюди. Ма. Оце все діло, свої речі, щоб їсти і пити. Так, ладно. Ой боже, поки пити нічого не хочу. Ще, блін, капець якийсь. От просто. На поле аж іти. Ну і чого мені на те поле йти? Блін. Ну ладно, я тобі собі і так половину пшениці заберу. Таке. Собі половину, більшу половину лучше пшениці заберу. Ну і що мені тут робити? От я не розумію. Мені тут прийдеться 2 дня працювати, бо дощ буде цілий день десь литься. Ж передавали, що дощ і буде цілий день він литься. Капець, мені тут на 2 дня точно задержатися прийдеться. Ну що це таке? От просто. Це ще поля всі. А що я за. А, фух. Ой, та воно ще більше все повиростає. Та блін. Мені все поле переорать надо. Капець. Ну ладно. У мене тут трохи є картопля. Наверное, давайте ягодку візьму, поїм. Капець. Багато ягодок поїм. Наїмся. Все, ладно, хватить уже, бо ще алергія якась прийде. Все, води не хочу. Ну, от що мені зробити? Може, давайте посплю трохи. Ех, посплю. О, блін, тут годинника нема. Ладно. Ех. Ой, господи. Ну, як спиться. Ой, все, ой, вибачте, я прокинувся уже. Все ще досі дощ іде, господи. Капець якийсь от просто. О, господи. Піду щас вийду, а ну.
Дощ прийшов, наконец-то. І ж, ого, скільки мені тут все поле переорать прийдеться. А ну, я йому скажу, що тут ще не мало всього зацвіло, і мені не треба нічого, але він мені не повірить і ще більше заставить. Ну, фух, ну це от просто якийсь. Мені це все орать прийдеться, переорювати. Ладно, наверное, піду ще посплю, але я вже спати не хочу, так що, ну ладно. Уже скільки? Уже четверта година ранку. Мені в 5 надо. В 5 у мене робочий день починається. Вже 4. Капець. Ой, уже день почався, вже п'ята ранку, господи. Да. А. Ладно. Так, ну що, пошли переорювати все. Зараз це прийдеться день мені оце все переорювати зараз це все. Оце все мені треба, щоб ви розуміли. Ну ладно. Тун-тун-тун, тун сахур, тун-тун-тун сахур. Тин-тин-тин-тин-тин-тун, Матильд. Тун сахур, тун-тун-тун, тун-тун-тун сахур. Тун-тун-тун сахур, блін, це діти, оце по нашому селу, помню, приїхали якісь діти. В наше село хтось приїхав, якісь діти, і почали ці всі меми, блін, тепер в голові в мене крутяться. О, дві вже штучки пшениці є. Капець. Це все. Та ладно, я буду переорувати тільки там, де те вже все діло заспіло. Так, а насіння в мене є, є. Все, отак ось насіння, сюди насіння, сюди насіння, трохи сюди. Сюди, сюди. А, вже нема насіння, та блін. Капець якийсь.
І що взагалі, блін, не випадає, окрім насіння, нічого. Мене ж мер кукне. Ой, боже, мер називаю. Мене ж голова кукне села. О, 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 ого! Тут засвіло, блін, конечно. Ну, у мене вже 12 штучок. Пополам будемо ділити, блін. Бо мені теж щось їсти надо. Капець, блін, чого именно я? Капець якийсь. Ладно, я. Ну, я вам це і вийду відео, коли все зроблю. Я тут, звісно, таке все роблю, і тут, блін, дощ почався. Ну ладно, скоріше зроблю, скоріше уйду від цього місця. Головне туди не впасти. Ой. Не падай туди, у нас там нічого туди не впало, бо кожна зернинка. Капець якийсь. От просто на що цей дощ? Зараз, блін, це все переорювати треба. Ну. Всім привіт, я вже пересадив, у мене почти 2,5 стака получилось, то вже друге повиростало. Фу, капець якийсь. Зараз я тут трохи землі підберу, щоб мені якось хоча б тут добратися до цього моста. Ой. Та блін. Це. Я геть втомився, це якийсь. Це просто якийсь капець. Я скільки всього переробив. Ось. У мене вийшло. Та вже інше повиростало, я вже його не буду собирати, бо це так безконечно можна собирати. Це я собі, в общем, візьму 28, а йому стак дам цьому меру. Господи, але для початку я піду посплю спочатку. Але, ой, боже, я вже заїкатися починаю. Це якийсь. Я не знаю, це що це таке. Ну це от просто якийсь капець. А я ще не знаю, як я зараз даже доберуся.
Тому що рів, як я зараз доберуся, якщо я. Отак. Раз, так. Зараз будемо оцю всю землю зараз виколачувати. Фух. Всім привіт, я вже сюди Ой, боже, вибачте, що я вам повторюю, мене просто. Я весь втомився, вже все позабував, все, я вже не можу. Я вже йду додому. Я зараз меру піду, цей стак віддам. І цей собі насіння йому віддам. У мене вже його куча. Що тут ще таке, я вже не можу поняти. О, господи. Ой, я свої речі позабував. Ну ладно, як завтра вже позабираю. Я так їсти хочу, я так пити хочу, я так спать хочу. Це якийсь капець просто. Боже, зараз іду в сільраду. Ой. Мер. Я. Ой. В общем, я приніс цей тобі. Я собі заберу 28 20 пучок з пшениці з 28, а тобі стак дам.
Хорошо, добре, давай.
Хорошо, його тобі зараз в сундук положу.
Якраз то, що надо.
Боже. І насіння я тобі ще положу, бо вони мені вже не треба, мене їх вже куча. Все, пока.
Пока, гарної тобі ночі.
Угу, гарної. Капець якийсь, я так спати вже хочу. Ой, боже. Срочно спати вже. Скільки зараз годин? Ходив, боже мій дім. Ого, уже зараз ранок почнеться, вже 4 ранку. Мені, блін, мені ж завтра теж на роботу, і час тільки посплю, правильно. Ну добре, всім пока, всім на добраніч. Ой, вибачте, ну всім пока.